Падали тіні на наші гори, ми зовні спокійні, всередині горе. Падали тіні, а ми стояли, сонце зійшло, тіні помирали.
Тіні падали, і з ними все ставало ясно. Люди прокидаються, і це прекрасно. Люди помирають, але дух є вічний. Навіть коли мандрую у світ потойбічний, коли здається, що ці сни надто глибокі, пригадаю, яким благословенням є спокій. Пригадаю і подякую, що я живий, і нехай гори у тінях, зате наш хребет гірський. На ньому бережемо наше українське небо. Не завжди те, що хочу, але завжди те, що треба. Життя мені дарує, і я дякувати вчуся. Бути невдячним — це єдине, чого я зречуся. Найважче дякувати тіням, та й це під силу. Хоча б за те, що нашу мужність нам самим відкрили. Страх залишився, але більше не керує мною. Мені є Бог, тому я вистою в цьому двобою.
Падали тіні на наші гори, ми зовні спокійні, всередині горе. Падали тіні, а ми стояли, сонце зійшло, тіні помирали.
Сонце зійшло, бо сонце сходить щоранку. Хтось одягає останню, хтось першу вишиванку. Життя триває, і його неможливо спинити. Не можна ні окупувати, ані захопити. Можна понівечити форму, але суть є вічна. Я думаю про це, коли почуваюсь пригніченим. Я згадую, що я себе і життя возвеличую кожного разу, як собі та іншим шлях освічую. Так, щоби було менше тіней і більше правди. Так, щоб менше всього боятися, бо більше знати. Так, щоб коли не знаєш, то не боятись спитати. Невігластво — блаженство, але не для нас з братом. Ми не даремно тут, від нас залежить доля світу. Чи нашим дітям суджено повзти, а чи летіти до світла, що не забрати ніколи й нікому. Коли світло — це Бог, що дивиться за нашим домом.
Падали тіні на наші гори, ми зовні спокійні, всередині горе. Падали тіні, а ми стояли, сонце зійшло, тіні помирали. Падали тіні, падали тіні, падали тіні, а ми стояли. Падали тіні, падали тіні, сонце зійшло, тіні помирали. Падали тіні, падали тіні, падали тіні, а ми стояли. Падали тіні, падали тіні, падали тіні, падали тіні.